Доброго дня! В недавній лабораторній роботі ми знайомилися з Kubernetes, функціональність якого була надана застосунком Docker Desktop. В керівництві до згаданої роботи всі дії виконувалися на MacBook. Для того, щоб подібну роботу могли виконати користувачі комп'ютерів з Windows, їм потрібно встановити відповідний інструментарій, а це робиться дещо інакше, ніж на Mac. Мета даного додатка – продемонструвати процедуру встановлення всіх необхідних пакунків в Windows, після чого буде можливість виконувати дії з Docker Desktop і Kubernetes у відповідності з керівництвом до лабораторної роботи знайомство з Kubernetes за допомогою Docker Desktop. В першу чергу нам потрібно встановити підсистему Windows для реалізації функціоналу Linux Windows Subsystem for Linux або скорочено W S L. Пам'ятаємо, що для створення Linux контейнерів потрібне ядро Linux. W S L створює таке ядро в Windows. Запускаємо Power shell, виконуємо команду W S L мінус мінус install. Підсистему W S L встановлено. Потрібне перезавантаження. Тепер нам потрібно встановити пакунок Docker Desktop. Відкриваємо браузер. Відвідуємо сторінку docker крапка com. Натискаємо кнопку Download Docker Desktop. Завантажуємо пакунок для Windows. Пакунок завантажено. Запускаємо інсталяцію. Значення опції інсталяції залишаємо без змін. Але зверніть увагу на наявність можливості застосування Docker Desktop не тільки з Linux, а й з Windows контейнерами. Docker Desktop встановлено. Нам знов потрібно перезавантажити систему.
Разом з Docker Desktop в системі було встановлено декілька корисних утиліт. Познайомимося з ними. Відкриваємо вікно PowerShell. Перша утиліта – це знайома нам з попередніх робіт програма Docker. Друга – це програма для керування кластером Kubernetes kubectl. Для того, щоб побачити перелік всіх встановлених утиліт, визначимо каталог, в якому знаходиться, наприклад, утиліта Docker. В Windows PowerShell для цього можна скористатися командою get command docker. А тепер подивимося вміст цього каталога. Команда get-childitem і далі в лапках шлях до каталогу, який ми копіюємо з результату виконання попередньої команди. Бачимо, зокрема, також відому нам програму Docker Compose. Ще один інструмент, який нам буде потрібний, це менеджер пакунків для Kubernetes, так званих чартів Helm. Процедура його встановлення дещо складніша. Спочатку нам потрібно встановити менеджер пакунків для Windows Scoop. Scoop виконує в Windows приблизно таку саму роль, як інструментарій Homebrew в macOS. Спочатку визначаємо поточний стан політики виконання Execution Policy. Команда Get Execution Policy. Значення Restricted нас не влаштовує. Для зміни політики виконуємо команду setExecutionPolicy remote signed мінус scope current user. Перевіряємо. Для встановлення Scoop виконуємо команду invoke rest method мінус U R I. Далі адреса сторінки, яка містить скрипт для встановлення Scoop Windows, H T T P S get scoop S H.
Результат команди invoke REST method перенаправляємо на виконання за допомогою команди invoke expression. Scoop встановлено. Команда scoop help дозволяє побачити перелік дій, які можна виконати за допомогою цього менеджера пакунків. Спочатку виконаємо оновлення самого Scoop, якщо в наявності є його новіша версія. Команда scoop update. Для цього в системі має бути Git. Отже, встановимо Git за допомогою того самого scoop. Scoop install git. Git встановлено. Перевіримо його версію. Git version. Повертаємося до оновлення Scoop. Scoop update. Scoop оновлено. Ну і нарешті встановлюємо Helm. Scoop install Helm. Helm тепер також встановлено на нашій системі. Перевіримо його версію. Helm version. Згортаємо вікно PowerShell. Ми готові до запуску Docker Desktop. Отже, робимо це. Погоджуємося з умовами ліцензії. Обираємо персональний тип використання продукту. Далі потрібно зареєструвати на себе встановлений Docker Desktop. Я це роблю через Google.
Двофакторна аутентифікація за допомогою мобільного телефону. Тепер ми готові до використання Docker Desktop і до виконання лабораторної роботи знайомства з Kubernetes за допомогою Docker Desktop. Дякую за увагу. Бажаю успіху при виконанні лабораторних робіт.